Зізнавайся,
Де ти ховаєш купюри?
Вибач, я мушу забрати усе.
Музика, спеції, входиш на дюни.
Просто як завжди тобі не везе. Розставив пріоритети, це не бабки. Підняти культуру, розставити крапки, поставити свою долю на лопатки. Зробити так, щоб син не шукав закладки.
Щоб забрати багато, треба стільки ж віддати. Щоб підніматись наверх, не треба вміти літати. Щоб розуміти життя, не треба просити у тати. Треба лише працювати, але це ніяка не правда.
Тут, звичайно, треба цю народну таку жилу розкопувати і з неї ж брати для себе основний напрямок, основну схожість, ту автотипічність, і будувати через, проломлювати через свій талант і створювати ті пісні, які відповідали сьогоднішньому дню.
Baby, я знаю, кожен із них хотів свапнутися би зі мною місцями. Треба нагадувати час від часу тим леймам, щоб вони прийшли бля до тями. Треба вбивати їх всіх обережно на біті, щоб не залишалися плями. Зі мною досвід, родина і правда. Хто з вами? Хто з вами? Якщо зачепиш одного з моїх, я обіцяю тобі big problem. Я тебе кину на дно океану, і тобі, бля, даватимуть краби. А тепер розкажи мені, сука, хто з вами? Хто з вами?
Зізнавайся,
Де ти ховаєш купюри?
Вибач, я мушу забрати усе.
Музика, спеції, входиш на дюни.
Просто як завжди тобі не везе. Розставив пріоритети, це не бабки. Підняти культуру, розставити крапки, поставити свою долю на лопатки. Зробити так, щоб син не шукав закладки.
Дорогі друзі, я дуже вдячний вам за ту увагу до моєї творчості, яку я відчуваю кожен день.